Чи зупинялися ви коли-небудь у готелі? А в готелі з тваринами? Саме в такому незвичайному місці, неподалік від моря, опиняється юна Ганна. І не як гостя, а як нова власниця. До серії «Готель Фламінго» входять чотири книги. У першій одноіменній книзі розповідається про відродження готелю його новою власницею та штатом. А три наступні книги – це захопливі історії про пригоди готелю. Усі книги оформлені яскравими та стильними ілюстраціями автора, читаються легко на одному диханні та ще з веселим сміхом і не залишать байдужим жодного читача. На прикладі героїв книг юний читач учиться поважати інших із їхніми вадами та особливостями. Тож розгортайте книгу та почувайтеся як удома, адже в готелі «Фламінго» раді всім!